Третє місце з результатом 105 кг у сумі триборства нагороджується Кириченко Матвій. На п'єдестал пошани, будь ласка. За друге місце з сумою триборства 135 кг нагороджується Головко Даніїл.
Капець.
За перше місце з сумою триборства 175 кг нагороджується Хорошун Ростислав.
Матвей, возьми прапор сам.
Фото на згадку.
Сам прапор возьми, Матвей. Так, все, стоим.
Сумою триборства 202,5 кг нагороджується Степаненко Андрій. За перше місце з сумою триборства 247,5 кг нагороджується Патрило Віктор. Фото на згадку. Переходимо до нагородження. За третє місце з сумою нагороджується Карпенко Антон. За друге місце з сумою триборства 302,5 кг нагороджується Пізняк Віталій. І за перше місце з сумою триборства 305 кг нагороджується Госало Владислав. Фото. Балів 17. За третє місце нагороджується команда ДЮСШ Софіївки.
Осторожно.
За друге місце з результатом 33 бали нагороджується команда ДЮСШ «Авангард» міста Вільногірськ. І переможцем даної вікової категорії значним відривом по кількістю балів з результатом 86 балів стає команда ДЮСШ Межової. Фото на згадку.
Настя, ну мене сфоткаєш. Секунду.
Давай, вставай тогда.
Сфоткайте, пожалуйста.